А в Бога вірите?
Цікаве запитання. А ви?
Я ні, я атеїст.
Я можу сказати, що я так агностик, можу так сказати.
М. Ваш агностицизм означає, що 50% ви вірите в Бога і 50% ви не вірите, чи як?
Ну, знаєте, от коли людина каже, що не вірю, атеїст, знаєте, ну, кажеш, дратуєш там зверху, а вдруг, ну так, що там хтось є, блях, і потім скажуть: "Ну ти ж не вірив, бля". А так тут ніби, знаєш, і точно не знаєш, і точно, ну, не можеш сказати, що там нікого немає.
Угу.
Так що тому так придумали агностики.
Угу. Та просто та, чи можемо ми перевірити існування Бога?
Треба все, все перевіряти. Все перевіряти треба. По-різному можна перевірити, звичайно. Це, знаєте, це коли ви даєте там комусь, там дав 200 гривень, а потім йдеш на парковку, а дивишся, 200 гривень лежить біля машини і береш. Ну, кажеш, будемо рахувати, що ти приймав участь в цьому, так береш ці 200 гривень.
М, Мгм.
Це типа боженька тобою комусь передав, хто в цьому е, є потреба, а потім тобі назад там віддав.
То ви думаєте, та, ви думаєте, це Бог?
Так що, ну, може так. А може це якось по-другому працює.
Мгм. От уявіть, що я зараз сказав, що десь там на Марсі зараз існує маленький чайник. От просто я сказав, що там десь зараз на Марсі просто такий маленький чайник існує, що ми він настільки маленький, що ми не можемо побачити його через телескоп, і по-іншому науково ми ніяк не можемо довести його існування. Але ми також не можемо цього спростувати. Чи означає це, що цей маленький чайник справді існує на Марсі?
Я про це саме вам і зараз намагався довести. Те, що кажу, а може він там існує, а може все-таки ні.
Певно, що ні.
Як це перевірити? <laughs>
Ну, тобто ви все ж вважаєте, що якби я зараз сказав, що на Марсі існує маленький чайник, то ви все ж вважали б, що 50% що він там існує, і 50%, що він там.
Ну, 40, 49, 49.
49? А чому 49?
Ну, так я так і подумав би. Бо то, знаєте, 49, а 51, що він все-таки не існує.
<laughs> 200 гривень Бог дав. Може, да, може. Я просто думаю про ці 200 гривень. Уявіть всі проблеми людства взагалі, які можуть тільки існувати. І Бог обирає дати вам саме 200 гривень. Тобто там паралельно десь на іншому кінці планети когось гвалтують і вбивають 13 ножовими пораненнями, але Бог в цей час обирає дати вам 200 гривень. О, здоров! Я питаю, чи ви вірите в Бога?
А.
А в Бога вірите?
Ні, ні.
Ні?
Нахуй.
Ну, там дід USA був. MAGA supporter. Ви воюєте?
Да, а що, не видно, чи що? Ні, та їбусь.
А в Бога вірите?
Ні.
А чому?
Так. Ну, не вірю. Нема віри. Нема довіри.
Це причина, чому не вірите в Бога?
Ну, чому я не вірив? Коли мене перший раз я молився Богові, а мене потім другий раз їб. Прикинь, вот это жизнь, да?
Да? Я теж так думаю, що Бог би цього не дозволив би.
Вірю в Бога, <laughs> вірю сам в себе, чуєш, якщо вилізу, то буду жити. А ні, то здох.
Добрий день.
Алейкум. Добрий. Що там?
Нічого. В Бога вірите?
Я так.
Чому?
<laughs> То саме я тебе запитаю, чому ти не віриш.
Я поясню, чому я не вірю. А в Бога вірите?
Ні.
Чому? Чому все так просто? <laughs> З яких пір ніхто не хоче сперечатися про існування Бога? І чому ніхто в нього не вірить? Одна людина в нього вірить. Одна людина з чотирьох в нього вірить. А ви в Бога вірите?
Я вірю в останнє. Ну, я просто так зроблю, але ж не знаю. Можливо, не потрібно, ну.
Мгм. А чим ви пояснюєте собі свою віру в Бога?
Ти мене задовбать рішив или що?
Ну, типу, чому ви вірите в Бога? Просто. Ні, я просто питаю.
Ну я взагалі в нього не вірю, блядь. Ну я знаю, що, бля, він є там, і це взагалі, що він
А в Бога віриш?
Верю.
Да. А чому?
В смысле, чему?
Ну, чим ти собі пояснюєш віру в Бога? Які докази маєш, що він існує?
Мне не надо доказывать, я лично для себя знаю, что он существует.
А як знаєш?
Потому что верю в него.
М. А якщо я вірю в зеленого лепрекона, то він що, існує?
Ну, ты можешь верить во все, что угодно. Что захочешь.
Да, серйозно? А, ясно. А в Бога вірите?
Ну да, приходится. Я вчера поверил.
Да. А чому так?
Ну, такое совпадение. Я поверил, что у меня есть кто-то, кто <clears throat> придержал меня за жопку, и я не раздолбался на машине. И пролетает машина на красный свет. Я торможу, я не вижу расстояние, короче, какое прошло.
Йо-моє.
А тот чувак, который был справа от меня, <clears throat> он его не видел, он увидел, что я поехал, и он поехал. То есть я тормознул, он за мной выезжает, и ему, блядь, отрывает всю морду. То есть если бы эта херня в меня въехала, меня бы продавило до пассажирского сиденья.
Точно Бог?
Вот, да, попробуй,
Я тепер, я тепер поняв.
попробуй не поверить, потому что я обычно давлю педаль сразу.
Угу.
Что меня затормозил на 2 секунды, непонятно. Но я знаю, что так.
Я вже, якби зі мною таке сталося, я би теж повірив би. Просто бачите.
Да, у меня мурашки весь день такие бегали по телу, думаю, что же произошло, как произошло, блин.
Зі мною.
<clears throat> Но это и не первый раз на самом деле.
Да. Угу. Це Бог вас, тільки вас Бог так любить, що.
Кто-то там за тобой наблюдает, да. Боженька меня любит, и он меня реально спас. Это не кто-то что-то, я там заступил.
М.
Я уже давил без педали.
А чому тоді Бог не рятує людей, які розбиваються?
Я думаю,
Ну, от хтось розбився, чому він врятував вас, а цю людину не врятував?
интересный вопрос, прям озадачил ты меня. А ты об этом думал? Что он кого-то спасает, а кого-то там тысячами вулкан извергается, и тысячи людей, блядь, умирают заживо.
Ну, я просто не вірю, що Бог існує, але.
Тому для мене це просто.
Ну, я побачив зло. Вот. Я поэтому подумал, что если есть такое дерьмо, значит, что есть ему какое-то противостояние. Значит, что-то должно быть. Если есть такой ужас, значит, что-то есть. <clears throat> Значит, это реально.
Угу.
Не только дерьмо должно быть, знаешь, должно быть перекрывать его, противовес, иначе был бы полный. Допустим, родился, да, вот, и с ним случилась беда сразу же. И он в детстве даже не дожил до своего там какого-то года, помер. Ага. Это, мне кажется, есть какой-то там предел, цикличность, когда душа перерождается, она переродилась еще раз в какого-то человека, и ему просто не дали помучиться на этой земле. То есть она душа настолько чистая, что она не заслуживает страданий, переживаний, блядь, вести 70 лет какого-то дерьма на своих плечах, и она сразу же просто ушла отдыхать или как там, знаешь, переродиться еще в более высокую сущность.
Угу.
Но сказать, что нихуя, то очень глупо. Правильно?
Чому?
Ну, ты хочешь сказать, что нет, просто нет, потому что это все случайности. Я знаю, я просто сказал, я видел страшные вещи. Если я вижу демонов и всякое такое дерьмо, значит, что должно ему противостоять. Если говорят, что это есть херня, то почему я не могу поверить в Бога? Я ангелов не видел, но я видел другую херню.
Угу.
Страшную-страшную. И мурашки по коже, когда я вспоминаю.
Окей. Якщо я зараз скажу, що на Марсі існує маленький зелений лепрекон, ви повірите в це?
Ну, может, ты что-то конкретно имеешь в виду под маленьким зеленым лепреконом, ты хочешь что-то верить. Ну, как конкретно его там нет, да. Но я его там не бачив, правильно? И отрицать, что ты там.
А Бога бачив.
Ну, погоди, там никто его не видел, блядь. Ну, то, что его никто не видел, не факт, что его там нету, правильно? Ты можешь доказать, что его там нету?
Е,
Хер ты можешь доказать.
дивіться.
Может, он там и есть, блядь. Может, он даже не зеленый, блядь. Может, там синий, блядь, лепрекон.
Та.
Он там может быть.
Проблема в тому, що якщо ми не можемо спростувати щось, чи воно там є, чи немає, це не означає, що це 50 на 50. Ну, типу, якщо я кажу, що от на Марсі є зелений лепрекон, і я не можу цього спростувати, водночас не можу цього довести, це все ж не означає, що 50% він там є, а 50% його немає. Це просто означає, що це тупе твердження, яке взяти просто ні звідки.
Але ти можеш спростувати чиєсь переконання, так. Хтось переконаний в чомусь, і тобі може пихати свою думку до всрачки. Ну, веришь, ты сказал, ты не веришь.
Які.
А в что ты веришь? В AI веришь? В AI?
Що ви маєте на увазі? Чи я вірю, що він існує? Чи що?
Ну, AI, да, знаем, что такая ерунда появилась недавно, да?
Ну та, я користуюсь, звичайно, вірю. Чому не вірити?
Ну вот. Ну, 10 лет назад сказали бы, что ты обкурился или ты там перепил, или там что-то. 50 лет назад тебя, не знаю, там где-то закрыли в каком-то желтом доме, да? 150 лет назад тебя бы уже сожгли на костре, блядь. То есть ты понимаешь, как бы все меняется с тем, как люди доходят, к чему-то приходят.
А ви знаєте, в чому відмінність?
Через 100 лет. Да.
Відмінність існування штучного інтелекту зараз і 10 років тому від існування Бога проявляється в тому, що штучний інтелект з'явився внаслідок поступового прогресу людства, а Бог, як стверджують більшість релігійних людей, з'явився просто ні звідки. Просто з'явився або взагалі був завжди. А у Бога вірите?
Ну, так, вірю.
А чому?
Ну, є на то причини свої. Ну, зі мною дуже багато чого сталося за цей рік, тому щось я вірю.
Мгм. Бог вам допомагав, так?
Ну, мабуть, так, щось допомогло.
Мгм. А як саме, якщо не секрет?
Ну, я живий, з вами розмовляю, здоровий.
Ага. А той, хто помер? Ну, от ви живі.
Не розумію.
Ну, ви живі, а хтось помер. Чому Бог допомагає вам, а тому, хто помер, він не допоміг?
Не знаю, мабуть, щось якось не так. Може, судьба така. Не знаю.
А якщо дитина. Є просто випадки, коли, до прикладу, народжується дитина, і вона одразу помирає. Тільки народилася дитина, і вона одразу помирає. Це асфіксія називається хвороба.
Є таке.
Це така доля дитини.
Мабуть, доля, так, шлях такий. Я не можу сказати.
Чи погодилися б ви з тим, що Бог всемогутній, він все може зробити все?
Не знаю, не можу сказати.
Мгм.
Все неможливо. Ми ж не можемо повернути тих, хто загинув, і, ну, близьких, якусь там мати, ну, якщо вона померла, ти ж не можеш її до, ну, навіть там, та навіть чим повернути до життя не можеш.
Навіть
Тому не все можливо.
Для нас не все можливо, а для Бога, до прикладу, воскресити Ісуса Христа, отак, по щелчку пальця.
Ну, може бути, може так, не знає ніхто.
Так. Тоді, ну просто зазвичай люди вважають, що Бог всемогутній і вселюблячий, тобто він любить всіх, любить все, і він може зробити все. І тоді постає запитання, якщо він може зробити все, і він всіх любить і все любить, чому тоді існують страждання?
Таке, такі ми люди.
Мгм.
Для того народжуємось, щоб страждати, мабуть, так.
Але це Бог нас народжує. З точки зору християнства, людина не сама з'являється. Бог створює людину, і тому якщо людина страждає, то чи не було б це логічно звинувачувати в цьому Бога?
Не знаю. Я за цим не, як це, не міркую про це.
Тобто ви не можете пояснити, чому ви вірите в Бога.
Ну, я звичайна людина, тому не можу. Звичайно.
Мгм.
Я не науковець ніякий. Тобто я звичайна людина. Просто вірю в щось, та й все.
Ви вірите в Діда Мороза?
Не знаю, мабуть, вірю, <laughs> мабуть, ні. Це таке діло.
А у фей?
Я ж кажу, можна, ну, це як надія є. Так і в дитинстві є, о, там надія, там, о, Дід Мороз, там, якась там істота, там, яка там, ну, приходить, там, дає там подарунки якісь. Також там феї якісь там і так далі. Це таке, ну, поняття. Для звичайних людей, для нас це надія. Кожна якась там Баба Яга, якась там ще там якісь істоти, це
Мгм.
Просто якщо брати це до уваги, віру в Діда Мороза, віру у фей, то з таким чином я можу видумати будь-яку істоту, і ви б погодилися б, що з таким самим темпом можна повірити і в неї. До прикладу, є відомий жарт про те, що існує якийсь макаронний монстр.
Ну,
Чи вірите ви, що існує макаронний монстр?
ну, можна повірити. Ми ж люди.
Може,
Ми люди можемо самі собі щось вигадати і в це вірити.
може існує, так. Окей.
І це іноді навіть буде нормально. Це ж нормально.
Питання трохи не в тому. Коли ми говоримо про існування навіть таких безглуздих істот, як макаронний монстр, я з вами згоден, що ми не можемо це ніяк довести і ніяк спростувати. Тобто є якийсь шанс, що там навіть цей макаронний монстр існує. Питання ймовірності, наскільки це ймовірно. І на основі якраз таки доказів, які в нас є або яких в нас немає, ми можемо вирішувати, наскільки це раціонально в нього вірити. І мені здається, якби
А навіщо про це думати взагалі? Навіщо про це міркувати? Навіщо? Яка ціль цього?
я, я вам поясню, чому. Дивіться, до прикладу, в християнстві дуже часто засуджують геїв. Тому що в Біблії написано, що чоловік має якби спарюватися, одружуватися лише з жінкою. І тому багатьох геїв християни вбивають, репресують і так далі. Те ж саме стосується і цього патріархату, тому що в християнстві та й у всіх авраамічних релігіях жінка має набагато нижчий статус, ніж чоловік. І тому жінки зазнають багатьох страждань зі сторони релігійних чоловіків, які їх б'ють також, типу. І коли ми говоримо про релігію, ми говоримо.
Ну, я зрозумів тебе. Я зрозумів тебе. Ось дивись, про геїв.
З вами не згоден, але окей. Інший приклад. Я не згоден з вами стосовно геїв, але я наведу на іншому прикладі, тому що це трохи інша тема. Жінки. Буквально в Біблії є купа моментів, пише, де пишеться про те, що чоловік може володіти жінкою. Жінка — це його власність, вона його рабиня. Все, що скаже чоловік, жінка повинна виконувати.
І все б нічого, якби Біблія не позиціонувала себе як книжка, яка має слугувати моральним взірцем. І тобто люди, які вірять в Бога, наприклад, християни, читають цю книжку, і ви були б шоковані, якби ви дізналися, скільки людей справді трактують це буквально. І вони починають справді в це вірити. І вони починають справді вважати, що жінка якась дурна, що жінка не така, якась не така сама, не має такі самі можливості, як чоловік, і через це страждають жінки. Тепер питання до вас. Як ви думаєте, чи справді жінка дурніша за чоловіка?
Ні, не дурніше, але не може робити те, що може робити чоловік. Це закон виживання. Якщо якось буде інакше, або ну, жінка може тільки бути якось на рівні чоловіка, але не вище його. Ніяк. Це не може бути.
Звичайно, я про те ж саме говорю.
І психологічно,